Напевно, тобі зустрічалися люди, які завжди знаходять спільну мову з іншими, вміють підтримувати розмову, мирно розв'язують конфлікти та можуть домовитися з будь-ким і з будь-якого приводу. Таких людей називають комунікабельними. Комунікабельність – це здатність до спілкування, установлення соціальних зв'язків та плідної співпраці. Комунікабельність важлива не тільки в особистому житті, а й у різних випадках діяльності. Вона є однією з найважливіших особистих якостей у професіях, що передбачають активне спілкування з іншими людьми. Це, наприклад, професії менеджера з продажу чи персоналу, менеджера зі зв'язків з громадськістю. У соціальній психології виокремлюють комунікацію вербальну, словесну та невербальну, безсловесну. Засобом першої є мова, другої – система знаків, жести, міміка, пантоміміка, а також система контакту очима. Щоб легко вступати в контакти, потрібно відчувати іншу людину, усвідомлювати результати своїх дій у спілкуванні, тобто мати здатність сприймати і розуміти інших.